Сьогодні я вас буду знайомити надзвичайно цікавою новинкою від торгової марки Stark. Це Лев. Лев серед е, болгарок одноручних, або, правильно кажучи, кутових шліфувальних машин. Безщіткова болгарка потужністю один і дев'ять кіловата. Я е, правильно назвав, тому що ви, напевно, зразу скажете, ну де тут один і дев'ять кіловата? Як вона, бачите, виглядає? Вона виглядає і настільки зручно у руці, настільки зручно у руці, вона як самі менші болгарки, які продаються там вісімсот чи дев'ятсот ватт. Е, зараз вас познайомлю з комплектацією. Йде стандартно у нас ось такому е, ящику, досить якісна ручка прогумована. Так, вентилі якісні. Е, швидко е, знімаючи у нас кожух, досить система кріплення. Ось тут у нас, бачите, є система, нажали, поставили, зафіксували і дуже зручно. Е, які переваги цієї болгарки? На ринку безщіткових болгарок такої потужності, такої потужності один і дев'ять кіловата, це є максимальна потужність, а також один і п'ять це є номінальна потужність. Чесно кажучи, це майже невбиваєма болгарка. Реально є спалити нереально, тому що є ряд е, приладдя, яке це зараз ми підкажемо. Регулятор обертів і досить якісний е, прогумований шнур. В комплектації йде у нас ключ, інструкція, але зараз ми трошки більш глибоко з, з вами зупинимося на перевагах цієї болгарки. Тут технічна характеристики дуже багато є, ось так зафіксуєте, кому що потрібно. Головне, зверніть увагу, один і шість кіловат всього-навсього це е, вага е, болгарки. Всі характеристики, оберти від дві тисячі вісімсот до одинадцяти тисяч, сто двадцять п'ятий круг. Але ще звертаємо, бо таких речей у звичайних болгарках не маємо. Ви бачите, наскільки зараз система е, охолодження е, спеціально розроблена, запатентована. Е, редуктор алюмінієвий досить високоякісний, довговічний, безщітковий високо-, високовольтний у нас двигун, професійні підшипники ен ес ка, швидкозамінний диск дуже зручно і, саме головне, високовольтний безщітковий контролер. Що це значить на хлопський розум, як то кажуть? Грубо кажучи, коли ви пережимаєте, вона вам не згорить, тому що має спеціальний захист і не втрачає обороти. Ну і настільки якісна рукоятка, дуже зручно тримати в руках, як ви побачили. І зараз ми вам перейдемо і покажемо, як вона буде звучати Як вона буде співати. Крім того, зверніть увагу, наскільки якісних з двох сторін у нас фільтри, щоб не попадала стружка від е, металу, наприклад, чи іншого варіанту. Іде охолодження, як бачите, з цієї сторони. І, і ось тут, і звідси. І крім того, маєте і тут охолодження, і з цих сторін. Чесно кажучи, е, спалити таку болгарку, ну, треба приумудритися. А зараз ми перейдемо і включимо. Зараз ми послухаємо, як вона буде. До речі, зверніть увагу, тут настільки цікава інноваційна кнопочка, незвичайна, як у болгарка. Ви просто нажимаєте пальчиком зверху, чуєте, плавні обороти набирає. І настільки якісний звук, тихенький. От, мінімальні обороти і, і пальчиком так само. Я думаю, що такої болгарки на ринку ви не знайдете. Чому? По такій якості і ціні, якщо на ринку вже є е, фірмові болгарки таких провідних е, поставщиків, вони коштують там, наприклад, чотирнадцять тисяч і вище, дана болгарка коштує всього-навсього три з половиною тисяч, е, тисячі. Це не враховуючи ще додаткову знижку. Так що Штарк рулить. Все ж таки ми тест, поставили дерев'яшку, будемо бачити, прижимати, як воно буде спрацьовувати. Це горить дерев'яшка, це не машина. Бачите, наскільки потужний двигун. Не втрачає обороти. Ми попробуємо на металі. Прижимай добре. Максимально. Жми, жми. Чудово, чудово. Як бачите, мотор справляється. Да, спалити її нереально.